5 місяців минуло із часу останнього матчу баскетбольного клубу Запоріжжя у чемпіонаті України. Глядачі та прихильники баскетболу скучили за грою своїх улюбленців. Міжсезоння нарешті завершується. Уже завтра оновлена команда вперше постане перед своїми вболівальниками. Спершу на команду Дмитра Щиглінського чекають три матчі в рамках передсезонного турніру. А наступного тижня старт у чемпіонаті Суперліги Парі матч.
Хочу поздравить всех жителей города Запорожья и любителей баскетбола, фанов с началом нового чемпионата Суперлиги. Анонсировать о том, что чемпионат стартует 30 сентября игрой с нашим извечным соперником из Одессы.
У новий сезон команда йде з обновками. Керівництву баскетбольного клубу Запоріжжя-ЗОГ вдалося зберегти ключових виконавців. До того ж приєдналися двоє новачків.
Приятные изменения в том плане, что у нас вернулся старый новый игрок Макс Канате, который у нас играл в позапрошлом году. И, вы знаете, на очень хорошем уровне. Мы тоже надеемся на него и много ожидаем от того, что он вольется опять в наш коллектив, наработает, наиграет все те связки, которые были в позапрошлом году с нашими ребятами. Ну и добавился Паша Буренко, на которого мы тоже рассчитываем как быстрого, техничного первого номера.
Павло Буренко працював на тренуванні за індивідуальною програмою. Він травмувався на передсезонному турнірі у Харкові, де команда грала минулого тижня.
Подвернул голеностоп немного, сейчас залечиваю. Надеюсь, к турниру восстановиться, но еще надо пройти обследование.
26-річний плеймейкер та екс-капітан Донецька покликаний закрити у Запоріжжі проблемну позицію першого номера. Минулий сезон у розпорядженні Дмитра Щиглінського на позиції розігруючого грали молоді гравці, а Олексій Чигринов у клубі довго не затримався.
Конкуренция всегда, ну, должна быть, она и присутствует здесь. Молодые ребята, ну, я пришел сюда, ну, помочь как бы им, они чем-то помогают мне. То есть, ну, все взаимозаменяемо, мы друг друга понимаем с полуслова.
Макса Конате запорізька публіка пам'ятає добре. Позаминулий сезон він був одним з найяскравіших гравців всього чемпіонату. Оцінити його гру і готовність усієї команди можна вже завтра. У п'ятницю баскетболісти вийдуть на паркет Палацу спорту Запоріжалюмінбуд в рамках турніру меморіалу В'ячеслава Гаврилова.
От себя лично и от команды хотим позвать всех болельщиков Запорожья поддержать команду, посмотреть на нее и увидеться за этот как перерыв был уже 4 или 5 месяцев, поэтому мы будем рады видеть на трибунах нашего болельщика.
За тиждень баскетбольний клуб Запоріжжя-ЗОГ стартує і в чемпіонаті Суперліги. 30 вересня команда Дмитра Щиглінського зіграє домашній матч із Біпою, 2 жовтня із Хіміком. Руслан Левицький, Дар'я Зирянова, TV5.